Перший день в Києві, я приїхала декілька годин тому. Зараз йдемо на батьківщину мати з цією прекрасною людиною, з моєю сестрою. Через декілька днів день народження, це перший день. Сьогодні у нас по планам як мінімум батьківщина мати. А що ще, я не знаю.
Як максимум парк Слави, але не факт, що ми туди підемо, бо погода така собі.
Ввечері плани не знаю які.
Спланувати завтрашній день.
Завтрашній день спланувати, а завтра вже подивимось. Завтра буде завтра. Поки я всю дорогу жалілась те, що йде дощ, він вже закінчився. А це означає, що будуть бекстейджики, тіктоки. Ай, блін, я зачепила свою моносережку. За кофтинку.
Це значить, що будуть фотки на фотоапарат.
Манікюрчик. До дня народження робила. Майстер ушов у відпустку, я просто не уявляю, скільки десь коштує такий манік, ну тисячі 3.
Десь.
Я і за 900 роблю.
Угу.
Десь. Так. Ми прийшли на батьківщину мати, дійшли. Я її пофотографувала, але ще досить трохи йде дощ. Пара-па-па-пара. Ми сюди піднялись, і одна мадама жаліється, що я її таскаю. Дама, мадама, ваше враження. Я розумію, що сьогодні і я спала погано, і ви.
Київ — це класно, але безсонні ночі — це not cool.
У тебе такий класний кадр, у тебе там прапор, парасолька, і ти така красива, гарна, трохи замучена, але все одно гарна.
Можеш сфоткати.
Ой, кудряшка?
Да. А? Ты слышишь, что вороны злопамятные, они запоминают лица, и вороны могут преследовать тебя. Да, если им что-то не понравилось.
Центр Киева. Почти сфоткай. А, тебя еще это все время видно. Пожги.
Пожги.
Что у меня лайфхак на Да Винчи? Ой, на тестере. Сейчас посмотрим.
Давай, показуй.
Я не люблю. Впереди.
Який гарний кадр. Йо-моє.
Где?
Я просто йду.
А, не кременчугский вид, наконец-то.
Ура! Шляється. Позаду там.
Смотри, аккуратно с воронами.
Знімаю.
Да? Ворона.
Hello.
Алло. О, алло, добрый вечер. Да. Ага, да, я поняла. Нет. Да, не дома.
День другий. В Києві ми їдемо за об'єктивом.
Угу, на Оболонь.
Я фіг знає, де це. Вона щось каже, вона мене веде і все на цьому.
Це твій навігатор.
На цьому моє розуміння все. Якщо я сюди потраплю одна, то мені прийдеться розбирати. То куди їхати?
Да.
Угу. Google карти допомогу. Мені щоб не навчити знімати, а то я так от обрізаю пів собі лба.
Смотри, аж сюда. Вот мы тут, а нам сюда.
Потужно.
І так, об'єктив ми забрали. Софія з новим об'єктивом. От. Угу.
І зараз у нас по плану прогулянка.
Прогулянка центром. Ну, майже центром.
Я ховаю це все діло, тому що крапає дощ.
Тому що дощ крапає трошки.
З мене такий собі блогер, але <laughs> що маємо, то маємо. Ми куди зараз?
На Софійську.
О, Софії, гарно. На мою іменну площу.
Конечно.
Ну, ми своєчасно приперлись сюди. Ладно, прийшли. На мою площу. <laughs>
А, і зустріли ще кафе. Чи ресторан.
Да. Це кав'ярня, я думаю, ну, кафешка Софія.
Це все бутік.
Бутік. Вибачаюсь, бутік.
Пошли.
Вона зайобана.
Да.
Е.
Пошли.
А до пейзажної алеї як пройти?
Оце от вона і є, там Да.
Отам, да? І повертаєш, так?
Оце отам Да.
Ага.
Оце ж вона і є вже.
Я думала, щось буде більше, щось таке. <laughs> Марина така. Що ти хотіла?
Що більше? Що більше?
Що ти хотіла?
Вон, смотри, любуйся.
Не будь.
Ти офігела, приїхала в Київ, каже, мені ще думала більше щось буде.
Ну, я не вибачаюсь. <laughs> Нема уявлення. Не дивилась, куди ти мене поведеш.
Фоткать будеш, нет?
Тощ! Ти хочеш, щоб у мене фотик накрився?
Да нет.
Котрий вже і так еле дишить. Еле дихає як.
Боже, где Андреевский спуск? А?
<laughs> І в кожному кадрі ти.
Нарезку потом можно сделать. Нарезку, чтобы на меня поворачивать.
Да, з покерфейсом.
Ага.
А далі у нас по плану що?
Контрактова площа.
Площа.
Да.
Угу.
Контрактова площа Аврора.
А потім Макдональдс.
Да.
О, кушать. Ура. Дощ, правда, йде. Трохи не в тему.
Все більше, чим.
Так, наліпка з монобанку, по-перше. А то перший дубль я тупанула, я не зазняла нічого. І заїкаюсь. У нас зараз зупиночка, ми зайшли в KFC. Марина пішла в вбиральню, і поки ми спускались по цій вулиці, там була така лавка для туристів з всякими магнітиками, брелочками і так далі. Я обіцяла Кароліні щось привезти купити, але я не знала, що я привезу. Я думала якусь іграшку купити, будинку іграшок, ну якусь фігурку. Але я купила брелочок ручного розпису. Котик в кружці, тут написано "привіт".
Угу.
Да, привіт, вийшло. От такі от справи, зараз будемо щось замовляти. Так, ми зробили замовлення, ми замовили по бургеру.
Угу.
У неї з картопляним діпом, я собі без взяла.
А, то картопляний діп,
То картопляний діп. А я не взяла, тому що я знаю, який він жирний.
Так, 260.
А я забула, а який я собі взяла? Як мій називається?
Да?
Яка?
Шеф-бургер острый.
Шеф-бургер. Острый.
Зато сытнее будет у меня.
Ага. Кушать.
А что ты не сказала, что він з картопляним этим?
А я думала, ти знаєш, що там ще щось лежить.
Нет. Нет. Хай сюда.
Давай. Це моє. Це її. Ви такий вигляд зайобаний таке.
Я так. Нормально, вкусно. Ми ще хотіли піти спуститися, типу, до набережної, але з урахуванням погоди це не дуже гарна ідея.
Я хочу. Я не знаю просто, куди мені йти. Вона мій навігатор Google. Якщо б не вона, я б заблукала б у трьох соснах. Так що ми далі їсти. А потім додому, напевно. Якщо я її не поведу кудись. Подивимось. На Арсенальній площі. І ми до цього заходили в книгарню Є. Я там купила собі. Да. Дуже інформативно, правда, да? Я собі там купила об'ємну наліпку і, блін, закладки. Я не знаю, закладки для книги, тому що я пихаю все, що тільки можна, аби якось запам'ятати, на якій я сторінці зупинилась. У мене їх немає. Ой, люди.
І так, як у нас відбувається фотозйомка між сірими днями під дощем? Ми на Арсенальній.
Я не пам'ятаю далі пісню. Що то там твоє плече. На-на-на-на-на-на.
Я б зупинилась зараз, показала, що я купила в книгарні, але якось потім, я думаю, запишу. Можливо, вже вдома. Вчора я вже нічого не знімала, я хотіла показати, що я купила в книгарні. Це мій лук на сьогодні. Сьогодні третій день в Києві. У мене день народження, будемо сьогодні святкувати. Марина як? Марина збирається, все. Нічого більше казати не буду. Я купила собі в книгарні цю наліпку, якраз і покажу. Я наліпила її на чохол телефону. І ще зараз ще покажу. І ще я вчора купила дві такі закладки. Рости над собою і з котиком. Мої книжечки. Прям я така, которая так подглядает. Оп. І позаду вона теж тут помальована. Мені ще ось це все діло треба щось зачіску зробити. Я думаю, я ще трішки щось там підмалювати, підправити. А то, щоб він тримався покраще, тому що будемо гуляти цілий день. Ну і не цілий день. Ця мадам не буде гуляти цілий день. Мені треба буде за шкірку витаскувати. Як такі якісь справи. Показати лук поки що можу тільки так. <laughs> Марина побачить, що я залізла з ногами на ліжко. Ой, красота. Ми вже вийшли погуляти, були на Хрещатику. Я підійшла до дівчат. Ну, вони до мене підійшли, сказали мені, що у мене гарний лук. І потім я їх фотографувала, і потім підійшли хлопці такі: скільки коштує фото? Я така, ну декілька кадрів 200 гривень. Я заробила гроші. Хоча взагалі не збиралась навіть. А зараз ми на Скляному мосту. І заважають. Ого, можна зняти окуляри. Ця персона буде в усіх кадрах. Ми зараз кудись підіймаємось. Куди, я не знаю, вона теж.
Не, я знаю.
Знаєш? Ну, хоча б вона знає.
Ми піднялись і знову йдемо на спуск.
Андрійський.
Андріївський спуск. Я просто не стала говорити, тому що думала, що я неправильно скажу. А, і дощу немає. Тобто я зможу пофотографувати, як я вчора хотіла. Вчора лівень був. В той час, коли ми там були. Ми незаплановано повернулись додому.
Через технічні шоколадки.
Да, і зараз будемо. У нас зараз маршрут, напрямок. Ми будемо в кав'ярню йти. В рожеву кав'ярню.
Це кондитерська.
Кондитерську. Кондитерську. Ой, у мене шнурки розв'язались.
Зав'язуй.
Так. Ну, блін, а що?
У меня тоже уж настроение піднялося.
Да, я сюди зайшла.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sophia. Happy birthday to you.
Для вас така
З днем народження.
Клас! Останній день в Києві, сьогодні виїжджаю о 5 годині, і ми йдемо їсти рамен.
І в книгарню.
І потім в книгарню. А ще я думаю, а що я думаю? Можливо, ще кудись зайти в магазин на районі. Якийсь. Щось собі купити. Або не собі, або Кароліні. Я вже не знаю. Ось такі от справи. Я надіюсь, що я буду знімати в книгарні і що я не забуду про це взагалі. <laughs> Що я там собі оберу і. Да. Ми прийшли в це підвальне приміщення якесь з нею. Щоб ви розуміли, от. Ось через це ми прийшли, щоб сюди прийти. Якісь двори.
Не думала, що десь це все знаходиться. Ми прийшли, зробили замовлення. Вона взяла собі класичний зі свининою, а я собі взяла spicy рамен з кімчі і кукурудзою.
Що ж маленьке, правильно? Чи стандарт?
У мене? Поки що принесли мої додатки до рамяну.
Кажи.
Ось це переможці, які з'їли 2,5 рамена.
Кілограми.
А, 2 кілограма?
2,5 кілограми. Да. А ти що думала, два рамени зараза?
За 12 хвилин?
Да.
Піпець. Там дівчинка, там є дівчинка. В основному тут чоловіки. І там тільки одна, да.
Одна дівчинка.
Там. Принесли наші раменчики. У мене гостренький, достатньо сильно. Я все з'їла, але в наступний раз я буду брати не гострий. Це 100%. Щоб хоча б смак почути. Так. Зато з кімчі. То коли я люблю, коли воно хоч трохи гостреньке. А я попросила мені ще зробити середній по гостроті. Я трохи не звикла до гострих страв, тому що я люблю гостре, але у нас зазвичай в Україні воно не настільки. Пошли. Тепер гарно. Постоянно в кадрі. Ми знайшли таку штуку, і тут можна одразу заварити локшину. Я хочу купити.
Тут є Мілкіс, до речі.
Мілкіс у мене є вдома. <laughs>
Вибирай.
Я ось думаю, який мені обрати. Ну, місце для цього у мене не особливо є. Для таких. Я думаю, напевно, сирний взяти.
Ні.
Оплата.
Где я?
І ми знову прийшли сюди. Зайшли знову, скупили мені поїсти на потяг. Кароліні і хлібці шоколаду. Зазулі. В автоматі вона знімала. Ми купили локшину. Сирну. Мені сьогодні вистачило гострого. Я гостру більше, ні-ні-ні, я гостру більше не куплю. Я хочу хоча б смак якийсь відчути. Йдемо додому і буду збирати речі.
Софія не знімає, я знімаю, бо Софії руки зайняті. Я взяла Софії Макдональдс в дорогу, бо одне роліні це мало. Зараз ми пройдемо контроль. Просвіт речей, що там у тебе законно є, незаконне. Вибухівка, зброя.
У мене там книжки.
Жах.
Раніше вона тільки їхала в Кременчук з Києва.
А?
Раніше тільки ти з Києва в Кременчук їхала, тепер і я.
Два, три. Видишь? Написано.
Ага.
Это спуски.
Ага.
От, Оля три і друга. Нам треба одна.
Добре. Ага.
Все, можеш їздити сама.
Що у мене на голові? Нормально. Пойдет. Ех, Єгорка. Його улюблені круасани. Приїде, тільки там і харчуватися буде.
Значит, по логике, значит, сюда.
Пошли. Шукаємо п'ятий вагон.
There must be some way out of here. Oh, 'cause I'm feeling so great. And I know I can't escape.